Дванадцяте жовтня. Де народився апельсин?
Будь у повному здоров'ї. Дії двадцять три тридцять. А чи не з'їсти нам китайське яблучко?
Сказав дідусь і дістав із холодильника апельсин.
Це ж апельсин, а не яблуко.
Здивовано промовив Олексій.
Так, але якщо слово апельсин розкласти на частини apple та син, то вийде назва китайське яблучко.
Пояснив дідусь і почав чистити запашний плід.
Апельсин народився у Китаї?
Запитав хлопчик.
Точно так.
Відповів дідусь.
Багато років тому португальські мореплавці привезли саджанці апельсинів із Китаю до Європи, і тепер китайські яблучка ростуть в Іспанії, Італії й Туреччині.
Я дуже люблю апельсини.
Промовив Олексій, з'ївши солодкий фрукт.
Це правильно, в апельсинах є важливий вітамін, він нам потрібен, щоб ми не хворіли.
Сказав дідусь, взявши шкурку від апельсина, дрібно порізавши і розклав на тарілці.
Це навіщо?
Запитав Олексій.
Для чаю. Якщо додати трохи апельсинових шкірок до чаю, то він стане дуже ароматним.
Пояснив дідусь.
Китайське яблучко чудове. Дідусю, давай з'їмо ще одне.
Запропонував хлопчик.
Я не проти.
Підтримав ідею хлопчика дідусь і дістав із холодильника апельсин.
Важливо. Подякуй Господу за соковитий апельсин.